і бензі похвальони Єзус Христос, дорогі пані Мар'яні, ми тут і з цілим родзінком знайомих зебрані. Хочемо вас поздоровити з Божим народженням, з Новим Роком, а тут і щегульні eh, хочемо поздоровити від пана, який був у вас вдома. То я Станіслав Дермановський з Віктором Левченко був, і пану і тому і жінці, працював він у нього там, в Холандії на даху робив. Два місяці чи три місяці працював. А зараз він живе в Швеції. Дуже чесно e, з цього познання з паном і все. Життя зробити тим роком новим. Щастя, e, здоров'я, радості. Усе найкраще. Дуже приємно було, що познав такого чоловіка, як пан є. Дякую. Добре. Поздравляємо вас, пані Мар'яні. Бог заплач. Od mamusie pozdrowienie, tutaj od Państwa też. I czekamy w goście. Z Panem Bogiem napiszcie, czy wszystko przyszło do Was. Nasze pozdrowienie.